Привіт всім підписникам та глядачам мого YouTube каналу. Сьогодні без гумору і без жартів, сьогодні серйозно. Я не можу з вами не поділитися своїми відчуттями останніх днів. Це стосується невдалого жарту в новорічному концерті, за який я і весь колектив кварталу вибачилися і вже зробили певні висновки. Але деякі так звані лідери суспільних думок продовжують розганяти цю тему для хайпу. І, скоріш за все, після цієї промови вони продовжать це робити. Але ж я все одно хочу поставити крапку в цьому питанні і звернутися до тих, кому все ж таки важлива суть, а не гучні заголовки. Хочу подякувати всім, хто підтримав, написав, подзвонив, а таких виявилось багато. Також я хочу подякувати тим, хто написав конструктивну критику в нашу адресу. Ну, а тим, хто писав всілякі прокльони, образи, називав нас малоросами, кремлівськими підстилками, агентами ФСБ, я скажу так. Ви можете називати нас як завгодно, будь ласка. Але годі роздмухувати цей скандал, досить розпалювати ненависть, сварити людей, бо в суперечках між нами, українцями, виграє лише ворог. Тож не дамо йому такого шансу. Бажаю всім гарного вечора та тихої ночі. Слава Україні!